Миколаївська міськрада повернеться до питання малої приватизації вже у травні. Нагадаємо, на квітневу сесію виносився проєкт роздержавлення ста чотирнадцяти об'єктів, а кошти від цього пропонували спрямувати на підтримку Сил оборони України. Однак низка депутатів під час голосування заявили про конфлікт інтересів і питання не вдалося погодити. За словами секретаря Миколаївської міської ради Дмитра Фалька, зараз напрацьовується рішення, яке дасть можливість ухвалити згаданий проєкт. Пропонуємо його пряму мову.
Так, у нас там досить так обмежений, скажімо так, кворум. І відповідно, коли там в одного депутата конфлікт, а в нас там виявилось, там, здається, чотири депутати заявили про конфлікт інтересів, плюс завжди існують технічні проблеми з підключенням, таке інше, ну, відповідно, голосів не вистачило. Насправді цей е, перелік не є вичерпним. Насправді можуть, ну, ми можемо ще додавати до нього інші проекти рішень. Це така, ну, версія, яку запропонував нам розробник, тобто управління комунального майна. Будемо працювати, думаю, що в подальшому, знову ж таки, депутати розберуться, підтримають, можливо, внесуть ще якісь правки, можливо, якісь об'єкти виключать, зокрема ті, по яким є конфлікт інтересів, відповідно, буде простіше. В крайньому разі існувала навіть практика прийняття по пунктам.